Отже, традиційне українське житло – це, звичайно, хата. Наші предки будували хату, щоб жити в ній великою родиною. В хаті народжувались, росли, справляли весілля та помирали, поступаючись місцем наступним поколінням. Тож по праву можемо назвати хату колискою нашого народу, бо це єдине місце на землі, де все для нас рідне впродовж всього життя. Дівчам по стежці я біжу, десь у садочку рідна хата, на щастя і тепло багата, я спогад в серці бережу.
До світла тягнеться душа, немов до сонечка дитина, і тихо, тихо пісня лине, і серце сумне полиша. Дівчам по стежці я біжу, десь у садочку рідна хата, на щастя і тепло багата, я спогад в серці бережу. Хата моя, рідна хата моя, рута м'ята, хрещатий барвінок, найрідніша земля, там, де виросла я, де моя пролягала стежина. Матуся пісню заспіва, неначе сонечко засяє, нічого кращого не знаю, як мудрі і прості слова. Хата моя, рідна хата моя, рута м'ята, хрещатий барвінок, найрідніша земля, там, де виросла я, де моя пролягала стежина. Намисто зоряне сплету і у садочку заблукаю, де спати сонечко лягає, свою стежину я знайду. Хата моя, рідна хата моя, рута м'ята, хрещатий барвінок, найрідніша Земля, там, де виросла я, де моя пролягала стежина.
Закладання нової хати завжди супроводжувалося багатьма обрядами. Найбільше уваги приділялося вибору місця. Заборонялося будуватись на місці, де раніше йшла дорога, або ж був будинок, спалений блискавкою. Придатними ж для спорудження дому вважалися місця, де лягала рогата худоба, водилися мурашки, які, до речі, виступали символом родючості. А ще виганяли худобу і залишали її ходити на волі доти, поки вона не вляжеться пережовувати жуйку. Це місце і вважалося добрим для побудови хати. Намагалися починати будівництво нової хати навесні та влітку. Вважалося, що найкраще закладати фундаменти на новий місяць, щоб у хаті був достаток. А робити це потрібно обов'язково з хорошим настроєм. Кожна хата починається з порога та сіней. Хата моя рублена, сіни на помості, а поріг – це кордон хати. Він виступає символом початку чи закінчення дому. За народним повір'ям, це місце перебування душ предків, тому зверху малювали хрест і вішали підкову. А що ж далі, за порогом? Розглядаючи хату зсередини, як колись, так і зараз можна багато сказати про господаря, а ще більше про господиню оселі. Більшість українських жінок є справжніми господинями. В них завжди гарно вибілені стіни, адже кілька разів на рік, а особливо перед Паскою, обов'язково білять хату і всередині, і знадвору. Підводять припічок, підфарбовують вікна, а намальовані квіти та птахи на хвіртці чи воротях свідчили про те, що в цій хаті є дівчина на виданні. Згадуючи про дівчину на виданні, обов'язково згадаємо про піч, адже дім вважався житлом лише з того часу, коли в ньому спалахнув у печі вогонь. Що ж стосується дівчини, то існує такий звичай, коли старости приходять її сватати, вона, ніби роздумуючи, давати згоду чи ні, стає і сором'язливо колупає піч.
Піч наша регоче, піч наша регоче, та чогось вона хоче, а припічок усміхається, короваю сподівається. А в нашої печі, а в нашої печі, та золотії плечі, а срібні крила, щоб коровай гнітив.
Піч – це насамперед вогонь, а вогонь здавна був у пошані, він був священним. Піч не тільки обігрівала оселю, на ній спали, сиділи, все сушили, у різних виступах зберігалося різне начиння та дрова, а припічок відводився під посуд. А якщо потрібно було запалити свічку, звичайно ж її запалювали від вогню в печі. Тому піч білили, прикрашали різними розписами, розмальовували у різні кольори. А ще за формою самої печі та малюнками на ній можна визначити приналежність хати до того чи іншого регіону України. А у кутку навпроти печі завжди повинен стояти стіл і обов'язково в освітленій частині житла. Великий стіл уособлював єдність, родинну міцність і злагоду. Спільний обід за столом з давніх давен означав встановлення довіри. За столом збиралася вся родина, весь рід. Продовжуючи розповідь про символіку нашого житла, перейдемо до двору. А що ж біля хати повинно бути? Чи можете ви уявити собі українську хату без криниці? Гадаю, що ні, бо вони нерозривні. Будуючи собі хату, господар обов'язково копав колодязь, щоб міг кожен напитися, напоїти коня чи худобу, а може й птахів. В давнину казали, що розмова біля криниці – це духовне спілкування, а сварка біля неї – це великий гріх. Криниця – уособлення щедрості і щирості. В українських народних піснях криниця часто є місцем зустрічі хлопця і дівчини. Садок вишневий біля хати, хрущі над вишнями гудуть. Ці рядки Тараса Шевченка знає кожний українець, адже яка ж хата без садочка? Ті з вас, хто бачив українську хату, що потопає навесні у квітучому саду, погодяться зі мною, що це неземна краса, яку не порівняєш ні з чим. У саду ж відбуваються красиві, а іноді сумні чи ліричні історії. Німецький географ Йоганн Георг Коль, який подорожував Україною 1838 року, писав:
Українці живуть в охайних, завжди підтримуваних у чистоті хатах, які начебто посміхаються до тебе. Господині не задовольняються тим, що кожної суботи миють їх, як це роблять голландці, але й ще раз на 2 тижні білять житло. Від того хати в Україні виглядають вельми чепурними, немов свіжовибілене полотно. Тарас Шевченко відзначав, що біла хата – головна прикмета українського села. У поемі «Сон» читаємо: «Хати біленькі виглядають, мов діти в білих сорочках, у піжмурки в яру гуляють».
Будиночки колись були хоч і невеликими, але теплими і чепурними, завжди вікнами до сонця. Навколо хати призьба, теплі сонячні дні на ній можна було відпочивати або щось робити. Обсаджували хату мальвами, м'ятою, півниками, нагідками, квасолею. Хату тримали в чистоті й порядку, а допомагали у цьому діти. На хаті малювали півнів, різні квіти. Якщо хтось з дітей умів гарно малювати, то старався сам виконати цю роботу. Всі знали, що хата без малюнків не хата, а пустка. Рушник на столі – давній наш звичай. Не було, здається, жодної оселі, яку не прикрашали б рушниками. Хата без рушників, казали в народі, що родина без дітей. Рушник – це обличчя оселі, її господині. У багатьох сім'ях рушники стали сімейною реліквією. Це річ, яку особливо шанують і зберігають як пам'ять про минуле, передають із покоління в покоління. Найулюбленішою хранителькою родинного вогнища у наших далеких пращурів була богиня-берегиня. Та, що береже оселю, оберігає від невірного кроку, від напасті та лиха. Яка поетична і точна назва. Берегиню часто вирізали над дверима чи вікнами, вишивали на рушниках, одязі, випалювали з глини. Її уявляли в образі жінки. Гордістю кожної оселі була піч. Майстрував її найкращий пічник на селі. Піч – друга мати, і обігріє, і нагодує, і осушить. Піч була священна, її боялись, їй поклонялись, при ній не сварились. Сказав би, так піч у хаті. Колись довгими зимовими вечорами біля вогню збиралася родина. Тут біля родинного вогнища вчили поважати свій рід, людей, бути добрими, чуйними до ближніх своїх. У народі кажуть, що чоловік за життя повинен збудувати дім, посадити дерево, виростити дитину. Дім збудувати невеликий, небагатий, але свій. Не дарма у відомій народній пісні співається «Збудуй хати з лободи, а в чужую не веди».
Ось таке воно, наше традиційне українське житло.